За добу рятувальники Кіровоградщини допомогли виїхати з ускладнених ділянок доріг 164 водіям. У машинах, які витягували з снігових заметів, було 300 людей. Тричі ліквідовували наслідки аварій. Залучили понад півсотні техніки та майже три сотні рятувальників, сказала речниця служби Оксана Мачак.
На дорогах маємо ожеледицю, на лініях електропередач і на деревах ожеледь. За кілька днів до виникнення цієї негоди особливі звернення адресували водіям із проханням, щоб ті не брали власні автівки і перечекали цю негоду. Але все ж життєві обставини у кожного складаються по-різному. У разі необхідності буде розгорнуто пункти обігріву.
У межах Кіровоградщини заборонений рух вантажівок на ділянці М-30 Стрий, Умань, Дніпро – Ізварине. О другій дня мали відновити рух на ділянці дороги М-13 Кропивницький – Платонове, але не відновили, сказав речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
Просимо всіх водіїв утриматися рухом цими дорогами та скористатися об'їзними шляхами, або ж чекати того моменту, коли ми оголосимо про відкриття руху. Це пов'язано як і з наметом снігу, високим сніговим шаром, необхідністю його прибирати, також тим, що багато водіїв все ж таки виїхали, не дивлячись на негоду, вони виїхали на ці автодороги, нехтуючи попередженнями, внаслідок чого, наприклад, вчора ввечері з'їхала вантажівка з проїзної частини і утворила затор. Вдалося частково розблокувати цей проїзд, патрульні організували реверсний рух.
Через пориви сильного вітру, подекуди до 20 метрів на секунду, на ділянках доріг утворилися снігові замети заввишки понад 2 метри.
О 8:30 ранку без електропостачання було 184 населені пункти. Цю інформацію у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Нині без електрики півсотні населених пунктів. Це дані від речниці обленерго Олени Данильченко.
Більшість у нас негода застала це Новоукраїнський район, це Кропивницький район. Сюди Олександрійський район, тут практично краща ситуація була, снігу такого не було, лише йшов дощ. Ну, Устинівка, Вільшанка, Гайворон, Голованівськ, Новоархангельськ складна ситуація була, Благовіщенське. Вот, там всі працювали потужно більше доби.